Миру Божого, любі! Почула сьогодні, що тільки церква, там, де проповідується істинне Слово Боже, може змінити і людину на краще, і світ на краще. Такі, як наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, вони кожен день нам доносять істину Слова Божого, яка просто пронизує в саме серце, в розум, і вже не хочеться робити ту, ту грязь, яку ти робив на протязі життя. І це хочеться донести всім людям через соцмережі на сьогоднішній день. Але так як сатані невигідно, щоб ми несли в світ світло, любов, терпіння, ну, Дух Божий, щоб ми несли, то і наші пастирі так і роблять кожен Божий день. Вони доносять нам хліб насущний, який дійсно дає звільнення. І їм не вигідно чому? Бо тому що на сьогоднішній день подивитися такі війни, такі неподобства, це комусь вигідно. Так як було і сто років тому, це були якісь сатаністи і комуністи. Тому я вибираю для